Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні до нас у продаж новеньке надходження. Це Ford Focus у кузові седан 2008 року випуску з двигуном 1,6 газ бензин, автоматичною коробкою передач та переднім приводом. Друзі, автівочка у нас у дуже збереженому стані. Повністю хазяйське авто, чистеньке, гарненьке, корозії ніде немає, по кузову є косметика по переднім крилам. Все інше без нарікань та запитань, у ДТП автівочка участі не приймала. На зимовій гумі. Має протитуманочки, встановлена дорога сигналізація Starline, легенько тонована. Салончик чистий, цілий. Має передні склопідйомники, електродзеркала, датчик світа дощу, управління мультимедією, круїз-контроль, клімат, газ Євро 4, автоматичну коробку, мультимедіа з камерою заднього руху, навігацією, блютузом та усім таким іншим. 201 тисяча пробігу. Задній ряд сидінь також без нарікань. З технічного боку, друзі, все працює ідеально. Придбати автомобіль ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.